Павучок пілот жив собі маленький павучок. Була у нього страшна мамка павучиха та безліч братиків і сестричок. І от, якось одного осіннього дня, наш павучок потихеньку втік від павучихи, від усіх своїх братиків і сестричок заліз на високу стеблину, почав ткати павутинку, вирішив сплести сіті, ловити мух і комарів. Зажити своїм домом. Але тільки він став випускати із себе павутинку, дивиться, біжить волохате чудовисько, ані шиї, ані хвоста, сама тільки голова та черево. Вісім ніг, вісім очей, усе враз на нас. Це була павучиха, його матуся. Жах, як злякався павучок, адже в павуків так. Павучиха довго тягає на собі мішок, набитий дітьми, береже їх від ущу й холоду, від хижаків, з небезпекою для власного життя захищає їх від усіх ворогів. А коли підростуть павученята, розбіжаться хто куди, тоді кінець, мамці на очі не потрапляй, з'їсть. Наш павучок, як побачив павучиху, одразу що духу тікати. Зі стебла на листок, з листка на квітку, на кульбабу. Була тиха осінь, сонячна, кульбаби у тій порі знову зацвіли. На квітці, на кульбабці, підібгав павучок усі свої вісім ніг до голови, черевцем догори повернувся, а внизу на землі мурашки зібралися, комашня різна, сам жуколень колень прийшов. І всі дивляться. Що ж таке павучок робити зібрався? І павучиха сюди наближається. Павучок із себе павутинку випустив. Довше, довше випускає, І зачепилася павутинка кінцем за стебло. Тут пішов павучок з квітки на стебло. Поволеньки йде, ледве ніжками перебирає, а сам павутинку все тче, тче, тче? Вже довгою петлею павутинка закрутилася, а павучиха до кульбаби підійшла, на стебло лізе. Павучок, як припустив до неї вниз, здурів, чи що, зі страху, то біг до місця, де його павутинка за стебло зачепилася, раз її підкусив, як ниточку. Вітерець дмухнув, павутинку поніс, відірвав павучка від стеблинки. Павучок легенький, пушинка. Летіть собі на павутинці. Павучиха так не може заважка. Слізла, скоріше з кульбаби, побігла наздоганяти павучка адже спуститися десь. Коротка павутинка летить павучок над самісінькою травою. Летів, летів та за якусь травинкою зачепився. Аж дивиться, це не травинка, а довгий вуз зеленого. Коника Стрибунця. Розсердився Стрибунець, як трусане вусом. Павутинка порвалася, підлетів павучок далеко в траву. Тільки ж це не порятунок. Павучиха швидко його тут знайде. Де вона? Вліз павучок подивитися на блакитну квітку Цикорію. Раптом, звідки взялася дві страшні гуси на нього, смугасті, як тигри. Крилаті, як яструби, спереду щелепи жувала, позаду смертоносні жала, поспішають дзижчать, обидві одразу кинулися та в повітрі зіштовхнулися на землю впали. Тільки тим і врятувався, а ззаду ще дві летять. Ну, павучок не став чекати. Упав донизу і сховався у траві. Сховався і бачить. Висить на кущі велика сіра троянда, осина гніздо, підібгав павучок ніжки, черевце вгору і павутинку тче Вітерець дмухнув, павутинку хитнув, павучка зірвав, павучок далі помчав. Летів, летів, аж раз Знову за щось павутинка зачепилася. Завис павучок головою донизу і бачить, на землі під ним. Слимак м'якотілий із хитромудрим будиночком на спині. Дві довгі та дві короткі м'які ріжки виставив. Оздивнувся павучок, одразу про ріжки забув. Навколо величезні руді миші. Але так йому від страху здалося. Це було всього лише малі, малі крихітки, вони навіть для паучків безпечні. Одна миша крихітка лізе на стебло. Друга сидить на землі, колосок у лапках тримає і ротика роззявила. Смішно їй, як павучок на ниточці розгойдується догори дригом. А за нею на траві чудове гніздечко соломеном звите. Павучкові соромно стало, що він мишок крихіток так злякався. Він і запитує реготуху. Це ваша хатка тут на траві. Наша, відповідає мишка. ми в ній усією родиною живемо. «Скажіть, будь ласка, а що це у вас в лапках? Який смішний, хіба сам не бачиш колосок до комори несу, на зиму запасу збираємо. А скажіть, будь ласка, що таке зима? Ох, ти ж дурненький. Хіба тобі мама не казала, що скоро підуть дощі? Вітри зірвуть з кущів сухі, стане холодно, холодно, закружлять сніжинки. Білі такі крижані мушки засиплять усю землю. Тоді нема чого буде гризти, нема чим буде черевце собі набивати, а зима довга-придовга, і хто не запасе собі на зиму зерна, той з голоду помре. Який жах, сказав павучок. А як же я? Я зовсім не вмію збирати собі на зиму запаси. Ходи до мене. Примим, пом Промим, рознизучи сім'яти голосок, я теж запасі собі не збираю. Це шепотів слимак мякотілий зі своїм будиночком на спині. Щоб краще чути, павчок спустився до нього на листок ромашки. Ти зроби, як я, сказав слимак. Як стане холодно, я втягнувся в свій будиночок увесь із головою, замкнувся в ньому та й спати. Гарно? Гарно, то воно гарно, сказав павучок. А що мені робити, якщо у мене будиночка немає? Не знаю, промимрив Слимак. Іди он до джмелів. Джмелі не оссе, тебе не чіпатимуть, а будиночків із себе робити теж не вміють. Павучок побіг до джмелів, волохаті джмелі сказали павучкові А ти збери усю свою родину та й зробіть собі таку землянку, як у нас. Насамперед свою матусю клич. У нас матуся всім домом править. Павучок, як почув про матусю, так бочком, бочком мерчі тікати. Забіг на травинку, бачить, на чорного жука чорниша напали мурахи. Жук став на голову отруйною цівкою відстрілюється від ворогів. Павучок злякався. «А ну, як у нього влучить смертоносна цівка. Або ж мурашка побачить, накинуться живому не втекти. Слимак той увесь усій будиночок заховався від страху. Павучок біг-біг, бачить береза. На листі жучки сидять краси небаченої. Вже яке Берези листя зелене, а жучки ще зеленіші. Листя золотисте, жучки ще золотистіші. А блискучі аж очі сліпить. І у кожного хоботок, довгоносики жуки. Павучок заліз на гілку, на павутинці спустився і запитує Носики, зеленики, а ви що тут робите? Хіба ти не бачиш? Листочки в трубки згортаємо, листові ми у трубки яєчко своє відкладаємо. Там їх ані дощем не замочить, ані холод не дістане. Розумію, каже павучок, Оскільки з яєчок личинки вийдуть, то ж ви для своїх личинок листяні хатку на зиму готуєте. Нічого ти не розумієш, розтердали стовгоносики. Це літнє помешкання, дача. Зимуватимуть наші личинки в землі. Як так? Як так? Та як так? передражнили довгоносики. Не заважай нам, не чіпай нас, будь ласка. Один жучок заліз на гілку. Перегриз павутинку. Вітерець він павутинку хитнув, піднявся трохи і поніс павучка. Летить павучок над самісінькою травою. Дивиться, аж по землі паучиха біжить, наздоганяє його. Павучок мерщій павутинку ткати, довше її відпускати. Вище піднявся, а паучиха за ним, як тінь по землі, ніяк не відстає. Павучок і думає, он попереду річка. Дайно перелечу її, адже у воду матуся ні ногою та не врятуюся. Тче на люту павуток павутинку. Павутинка довша, відтерцю веселіше, високо поніс павучка над берегом, над річкою. Ось і другий берег. Павучиха на тому залишилась, пора й знижуватися. Став павучок павутинку вкорочувати, під себе підбирати, на ніжки намотувати. Коротше павутинка нижче павучок, що ще коротше, ще нижче. І приземлився павучок на березовий листок. плив цей листок по річці біля самого берега. Пливе павучок і бачить. Бігають по річці швидкі водомірки, як по сухому. Аж у воді на дні повнісінько всяких чудовиць. Тут і клоп-скорпіон із довгим списом ззаду. І хижий жук плавунець, і гладиш хребтоплав і страшні бабчині личинки, і слимак ставковий, і щось таке, від чого у павучка очі на лоб полізли, Причеплений на водорості, наче прозорий горщик із повітря. А в горщику справжнісінький павук живе, сам увесь стрібелиця. Підскочив павук стріблянка зі свого міхура, сплив на поверхню і каже Іди, павучок, до нас під воду жити. Ой, та куди ж тут купатися, злякався павучок. Сима скоро, холод. Ач, налякав, сміється сріблянка. Слимакових будиночків, закручених мушель порожніх. Скільки хочеш на дні валяється? Залаз у будь-яку, натягай у неї волохатими лапками повітряні кульки, отвермувши, зачини щільно та й спи собі спокійнісенько до весни. Ох, та як я ж ні плавати, ні пірнати не вмію, каже павучок, і повітря в лапах носити не можу. Тут вітрест дмухнув, листок штовхнув, прибив до берега, павучок стрибнув на берег і думає, краще за всіх все ж таки довгоносики зелені, влітку у них дача на повітрі, для зими хатка під землею. Пошукаю, і я собі зимову квартиру. А її шукати не треба. Лежить на землі жолудь, в ньому дірочка для павучка двері. Вріз павучок до жолудя, якою павутинкою його застелив, дверця та павутинкою заткав, зібрався в грудочку і заснув тепло і затишно. Навесні прокинеться, на дачу переїде, сітку павутиня на травишці сплете, муховити. не життя. Кінець. Casque.